Героїчні піротехніки, дорога рибка та торговець зброєю. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці дев'ятнадцятого травня. Масштабна схема. Правоохоронці викрили масштабну шахрайську схему. Під час розслідування поліцейські встановили одинадцять спільнот. Зловмисники об'єднувалися на закритих тематичних каналах і форумах. Адміністратори таких спільнот розміщували оголошення з приводу підробітку. Охочі мали створювати і розсилати фішингові посилання, які дуже схожі на посилання офіційних ресурсів для отримання даних банківських карток громадян. Фішинг маскували різними способами – від пропозицій оформлення грошових виплат до продажу різних товарів, здебільшого побутової техніки. Після цього інформація про банківські картки, які вводили потерпілі на шахрайських сайтах, автоматично ставала відома фігурантам. Надалі вони виводили гроші громадян на підконтрольні рахунки. Від протиправної діяльності постраждали більше десяти тисяч громадян. На цей час відомо, що фігуранти привласнили п'ятнадцять мільйонів гривень. Однак остаточна сума збитків буде встановлена під час розслідування. Працівники поліції виявили п'ятдесят шість причетних до шахрайства осіб, а відтак провели обшуки за місцями проживання фігурантів у двадцяти областях України. За їх результатами вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, які використовувалися у протиправній діяльності. Дорога рибка. Правоохоронці виявили незаконного рибалку у Синельниковському районі. Громадянин здійснював вилов водних біоресурсів з гумового човна забороненими знаряддями лову на річці Ворона поблизу села Новогідне. Порушник наловив понад сто раків та сто окунів. Збитки, завдані рибним запасам, становлять сімсот двадцять чотири тисячі гривень. На порушника оформлено протокол. На місце події було викликано слідчих. Героїчні піротехніки. Вибухотехніки Дніпропетровської області займаються розмінуванням деокупованих територій Харківської області. Особливу увагу звертають на сільськогосподарські угіддя, адже окупанти рясно засіяли їх противотанковими та протипіхотними мінами. Наші бійці захищають нас усіма можливими способами. Злочинні мільйонери. У Дніпрі затримали наркоторгівців із багатомільйонним обігом. Злочинне угрупування продавало наркотики на території Дніпропетровської та Полтавської областей. Лідером угрупування був сорокадев'ятирічний мешканець Дніпра. Злочинці торгували метамфетаміном та канабісом. Наркотики продавали за попередньою оплатою. Для цього наркоторгівці створили п'ятдесят спеціальних банківських рахунків. Місячний обіг угрупування становив десятки мільйонів гривень, а річний, за попередніми підрахунками, понад двісті мільйонів гривень. Співробітники Ге Бе Ер провели тридцять шість обшуків у Дніпрі та області. У результаті було затримано керівника злочинної організації, його спільника, а також четверо кур'єрів.
Торговець зброєю. У Покрові Нікопольського району затримали чоловіка, який незаконно продавав зброю та боєприпаси. Його затримали на місці злочину, коли він за попередньою домовленістю продавав автомат Калашнікова з патронами за п'ять тисяч гривень. Під час обшуку у квартирі правопорушника вилучили ще п'ять гранат Р Г Д п'ять та чотири Ф один із запалами. Усе вилучено направили на експертизу. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.